Я вас вітаю на кухні. Сьогодні я буду готувати хумус по-українськи. Чому по-українськи? Тому що звичайний хумус готується з нуту, а я буду готувати із квасолі. Зараз можна нут купити в магазині і приготувати з нуту, але в мене була квасоля вдома, і тому я вирішила приготувати з квасолі. Квасолю я з вечора помила і замочила в холодній воді. Вранці я її відварила. Подивіться, до готовності. У мене квасоля така біла і розвариста. Крім квасолі, я ще буду використовувати волоські горіхи, у мене склянка горіхів, одну цибулину, отаку от середнього розміру, і три зубчика часнику. Цибулю кришу якомога дрібніше і підсмажую на сковорідці на олії до золотавого кольору. Підсолюю і довожу до готовності. Цибуля підсмажилась, отака красива, золотава, я її відставлю, нехай охолоджується, а я тим часом підсмажу горіхи. Горіхи підсмажую зверху на сковорідці до рум'яності, можна підсушити в духовці. Тепер все буду перекручувати на м'ясорубку. Тільки не перекручую цибульку, вона і так дрібненька. Звичайно, можна все перебити блендером. Квасолю перекрутила, отака однорідна густа маса. Добавляю трошки чорного меленого перцю, також додаю дві столові ложки олії. Можна соняшникової, нерафінованої, пахучої, можна оливкової, або яка у вас є. Підсолюю за смаком і добре, ретельно все вимішую. Також до цього паштету можна додати будь-які приправи, які ви любите. Ідеально сюди підійде зіра або кумін. Щоб паштет не був таким густим, можна трошки додати бульйону, бажано овочевого. Перемішую все ретельно до однорідної маси. Складаю все в судочок, зберігаю в холодильнику. Такий паштет дуже ситний і е, смачний. Е, зараз ми скуштуємо. Намазую на скибочку хліба, можна на грінку. Зверху посипаю подрібненою петрушкою. М-м-м, смакота. Дуже смачно. Попробуйте, приготуйте. Це не тільки смачно, а й дуже ситно. Готуйте за моїми рецептами, лишайте коментарі під відео. Мені буде дуже приємно. Будьте здорові!